Системи протиповітряної оборони від США з'являться в Україні найближчим часом, як тільки це буде можливо доставити їх фізично, сказав про це американський міністр оборони Ллойд Остін.
Я один із тих, хто ще цього понеділка не знав, чи зможе сюди приїхати. Тож запитання не моє, це запитання від людей в Україні. Коли вони зможуть спокійно спати? Коли будуть системи П П О та небо над Україною знову стане безпечним?
Short answer to your question, sir, is the systems will be provided as fast as we can physically get them.
Коротка відповідь на ваше запитання: системи нададуть так швидко, наскільки це можливо фізично.
And this is something, as I said at the top, that we remain focused on.
І це те, на чому ми тепер зосереджені. Маємо намір надати ті системи, які є доступними, які мають, зокрема, такі країни, як Німеччина.
Uh, and uh, we're gonna provide uh, systems uh, that, that we have available, that countries like Germany has available.
Поки конфлікт триває, завжди буде відчуття невпевненості, тому важко передбачити точно, коли пересуватися країною буде справді безпечно.
Uh, we're also gonna try to uh, provide additional munitions.
Німеччина вже передала Україні першу систему П П О середньої дальності «Іріс-Т». Марк Міллі сказав, що Україна в змозі надати систему протиповітряної оборони, що захистить Україну, збиваючи об'єкти будь-якій дальності та відстані. Він визнав, що ця система не є повним захистом для України, але допоможе захистити об'єкти.
Can be provided.
Ми говоримо про системи короткого радіусу дії та низьких висот, середнього радіусу дії та середньої висоти і далекобійні системи великої висотності.
Integrated Air and Missile Defense System. Um, so that doesn't control all the airspace over Ukraine, uh, but they're designed to control priority targets that Ukraine needs to protect.
Це суміш всіх таких систем, які зупинять можливе порушення повітряного простору України російськими літаками, безпілотниками і надасть оборону проти російських ракет.
Uh, and what you're looking at really is short-range, low-altitude systems, then medium-range, medium altitude, and then long-range, high.
Масованою атакою десятого жовтня на Україну Кремль був необачний і вистрелив просто собі в голову, тому що тепер союзники будуть допомагати ще швидше.
Міністр каже: ти не уявляєш, у нас такий рівень підтримки України знову прямо, каже, зашкалює, всі нам кажуть, треба, їдеш на Рамштайн, підтримуй Україну, значить, дай щось Україні. Від них люди вимагають. Тобто, я ще раз кажу, Кремль робить все, щоб нас світ підтримував і далі, причому рівень вищий, вищий, вищий і так далі. Тобто, навіть ті міністри, які раніше були, ну, скажімо, таку більш обережну позицію зберігали, зараз сьогодні дуже активні, проактивні.
Відчутно сміливішою стала Франція. Вона надасть нам три системи ер ес зе ве ел ер ю, це модернізований ем двісті сімдесят. Також нещодавно Макрон підтвердив передачу шести «Цезар» до вісімнадцяти анонсованих раніше.
Que de nous, ce sont des radars, des systèmes et des missiles pour les protéger.
Ми надамо радари, зенітні системи і набої до них для захисту від атак з повітря, особливо від безпілотників та ракет.
Des attaques de drones, des attaques de missiles.
І зробимо це у найближчі тижні. Ми будемо постачати зброю і паралельно навчати українських вояків.
Que nous allons faire dans les prochaines semaines. Et en parallèle, on livre, mais également nous formons.
Також Німеччина найближчі два тижні надасть Ер Ес Зе Ве «Марс-два» та САУ «Панцергаубіце дві тисячі». Скільки саме, тримаються в секреті, але і правильно. Окрім того, офіційний Берлін разом з Данією та Норвегією надасть Україні САУ «Сузана-два» шістнадцять одиниць, системи опалення сто тридцять одиниць, медичні транспортери тридцять шість одиниць, аптечки сто тисяч, сухпайки чотириста п'ять тисяч. Від Нідерландів Зе Се У отримає зенітних ракет на п'ятнадцять мільйонів євро. Від Канади зимової форми на п'ятсот тисяч, артилерійських снарядів на п'ятнадцять мільйонів, супутниковий зв'язок два мільйони доларів.
This Ukraine uh, defense contract, I, I just can't, uh, I, I can't overemphasize how, how useful this is because it helps us to address uh, current, near-term problems and mobilize resources much faster than we otherwise would be able to.
Ми знаємо, що Україна все ще потребує більше систем далекобійного вогню, систем протиповітряної оборони та артилерійських систем. І я вдячний нашим численним союзникам і партнерам, які буквально змагалися, щоб надати Україні усе необхідне для самооборони, і часто віддавали з власних запасів.
And again,
Про засоби протиповітряної оборони треба думати незалежно від стадії війни. Наші західні партнери це прекрасно розуміють. Вони готові надавати нам все більше зброї Пе Пе О, щоб Україна могла себе захистити. Вони розуміють, що українське військо воює не тільки за Україну, а за весь світ.